Апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, освячені і освячувані, всі від одного, і гріхи не соромся вічно взивати і братами кажучи: сповіщу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви воспіватиму Тебе. І знову: я буду надіятися на Нього. І ще: ось я і діти, що дав мені Бог. Отже, через те, що діти стали спільниками тіла і крові, то і він також став спільником їх, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, себто диявола, і щоб визволити тих, що все життя страхом смерти держались у неволі. Бо приймає він не ангелів, а насіння Авраамове приймає. Тому він повинен був стати в усьому подібним братам, щоб бути милосердним і вірним первосвященником у Божих справах і очистити людські гріхи. Бо як сам він перетерпів спокусу, то може допомогти спокушуваним.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Лине серця мого добре слово. Кажу я для царя мої діла.
Премудрість, стаймо побожно, вислухаймо Святе Євангеліє мир всім. І, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Спаси,
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Трошки далі. Можна далі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний Отче, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо й благий Чоловіколюбець. Так. Тепер підходимо, цілуємо, так як до мирування. Ті гасіть свічки, так. Так як до мирування.
Ну, що робити? Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Один поза другим.
Христос воскресе!
Трапилося, музика, ще трапилося.
Три операції за 3 року.
Ти в якому воєнному чи?
Ні.